Чаї від Xipp для діток, для підвищення лактації. Виробник Швейцарія. Чай з фенхелю дозволений з одного тижня. Чай з ромашки з одного тижня дозволений. Чай для підвищення лактації. Містить аніс, фенхель і кмин. Чай фруктовий з шести місяців. Там входять різні фрукти з вітаміном С. Чай з меліси та яблук з чотирьох місяців. Чай з шипшини та малини з чотирьох місяців. Рекомендую ці чаї для діток. Дуже хороші, ефективні, містять багато вітамінів для наших діток. Виробник Швейцарія. І для жінок, які годують грудьми, чай для підвищення лактації.